Ви на каналі Presidents Draw. Тут ми говоримо про зірок без фільтрів, сенсації, скандали, таємниці особистого життя та справжні драми. Підпишіться, щоб не пропустити найгарячіше життя знаменитостей.
Фанати в істериці, соцмережі вибухнули. Що сталося з улюбленцем тисяч українок? Де він і чому досі мовчить? Олег Винник давно не з'являвся на публіці. Останній його пост у соцмережах кілька місяців тому. І тут мережу підірвала новина: Винник помер. Ці слова буквально заполонили Фейсбук, Тікток і Телеграм, а групи його прихильниць масово почали писати траурні пости. Що сталося насправді? Чи справді Винник більше ніколи не вийде на сцену? А може, це черговий фейк? Близькі досі не дають коментарів, а прес-служба мовчить, як ніколи раніше. Коментар фанатки в Фейсбук. «Я не можу в це повірити, якщо це правда, у мене розбите серце». Одні джерела стверджують, що співак нібито виїхав за кордон через проблеми зі здоров'ям, інші, що в нього важка хвороба, а треті шокують гіршими версіями. Ми поговорили з надійним джерелом, близьким до Олега в особистому житті, і, на жаль, тривожні новини підтвердилися. Винника більше немає. Але деталей джерело наразі надати не може, так як лікарі ще досі не встановили точну причину зупинки серця артиста. Що ж стало причиною його передчасної кончини? Підписуйтесь на канал, ми спілкуємося з джерелом щогодини і перші повідомимо сумні деталі. А в коментарях напишіть, що для вас значив Олег Винник.
Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк та не забудь підписатись на канал. Ми вже готуємо нову порцію зіркових новин, не пропусти.